Щиро вітаю вас, дорогі друзі! На телеканалі «Надія» надійшов час програми «п'ять хвилин для вічності». З вами я, Олег Алєксєєв. Питання, чи справді допомагають віра і молитва, зацікавило багатьох медичних працівників, які зауважили, що їхні віруючі пацієнти, що молилися Богу і за яких молилися інші, одужували набагато швидше. Досліджуючи це питання, американські вчені з університету Айови дійшли висновку, що серед віруючих людей на тридцять п'ять відсотків більше довгожителів, ніж серед невіруючих. Результати їхніх спостережень свідчать про те, що в пацієнтів із серцевими захворюваннями на двадцять-тридцять відсотків буває менше ускладнень, якщо за них моляться, порівняно з тими, за здоров'я яких ніхто не молився. Дослідники медичного центру Стенфордського університету також детально досліджували це питання і закликають лікарів звертати велику увагу на духовність своїх пацієнтів. Кандидат медичних наук, ортопед-травматолог Ігор Попов зі своїми колегами консультував пацієнтів з наслідками травм і з різними захворюваннями в різних містах Росії. За двадцять років спостережень він дійшов висновку, що віруючі в Бога приймають свою хворобу, переносять страждання, одужують і дякують своєму лікареві зовсім не так, як атеїсти. Ними було досліджено та проліковано дві групи хворих. У першу входило триста хворих, байдужих до релігії, у другу – триста хворих, що вважали себе віруючими і ходили до різних церков. За діагнозом захворювань і травм, за культурним рівнем, за співвідношенням міського та сільського населення, за кількістю осіб з вищою, середньою та початковою освітою групи не відрізнялися. Наслідки цих досліджень виявилися надзвичайно цікавими. Віруючі люди серйозно ставилися до всіх призначень і порад лікаря, а також турбувалися про свій організм, пам'ятаючи слова апостола Павла, який говорив, що тіло – це храм Духа Святого. Вони аналізували своє життя, щоб з'ясувати, які гріхи вони вчинили і розкаювалися в них перед Всевишнім. Вони чекали свого одужання з радістю і надією, і позитивні наслідки лікування наступали вже на дев'яту-десяту добу, а не на вісімнадцяту-двадцяту, як у групі невіруючих. Останні ж в усьому вагалися, до всього ставилися прискіпливо, впадали в депресію, меланхолію, бачили своє майбутнє в чорних кольорах, і їхні захворювання затягувалися, часто ускладнювалися побічними хворобами. І саме головне, віруючі люди та їх віруючі родичі з більшою стійкістю та спокоєм зустрічали летальний кінець. Така перспектива викликала у них емоційний біль, який вони вичерпували в молитві, але ніколи відчай і приреченість, що дуже часто споглядалось у людей невіруючих.
Ігор Попов говорить: як фахівець з великим досвідом практичної діяльності, я дійшов висновку, що в лікуванні атеїстів виникає багато ускладнень і невдач, а віруючі в Бога одужують швидше. До таких висновків додати нема чого, крім того, що вже давно сказав у своєму золотому псалмі Давид. Давайте прочитаємо. Господь то мій пастир, тому в недостатку не буду. На пасовиськах зелених оселить мене, на тихую воду мене запровадить. Він душу мою відживляє і провадить мене ради ймення свого по стежках справедливості. Коли я піду хоча б навіть долиною смертної темряви, то не буду боятися злого, бо ти при мені, твоє жезло й твій посох, вони мене втішать. Дорогі друзі, сьогодні, коли будемо молитися, давайте подякуємо Богу за цю надзвичайну силу, силу молитви. Дорогий Небесний Батько, сьогодні ми приходимо до Тебе і дуже дякуємо Тобі за силу молитви. Дякуємо Тобі за цей безцінний дар, який Ти подарував нам у спілкуванні з Тобою. Ми розуміємо, що в молитві, Господи, ми набираємося Твоєї сили, ми набираємось здоров'я, але найперше ми довіряємось Тобі. Саме це і спричиняє духовне і фізичне одужання. Допоможи, щоб і далі молитва була для нас найпершим засобом спілкування з Тобою і зцілення духовного і фізичного. Амінь. Дорогі друзі, будьте здоровими і нехай Господь благословить вас. А я, як і завжди, прощаючись, нагадую, ми чекаємо ваших молитовних прохань, досвідів чи потреб за електронною адресою, яку ви бачите зараз на екрані. До побачення.